Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Кінопрогнози», у якій я під мікроскопом роздивляюся усі новенькі трейлери, а потім розповідаю вам усілякі цікавинки. Сьогодні обговоримо трейлер третьої частини одного з найкращих хорорів, а саме «Тихого місця», яке має підзаголовок «День перший». Розберемося в усіх цікавих деталях, які приховує трейлер, спробуємо спрогнозувати, що ж ми побачимо у новому фільмі, а також я поділюся з вами своїми думками, чому на даний момент вихід фільму, а саме той, скажімо, формат, у якому він буде нам поданий, мене дуже засмучує. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду.
Трейлер починається ретроспективою, у якій нам швидко нагадують, що відбувалося у попередніх фільмах. Коли лічильник зупиняється на позначці «День один», нас переносять у Нью-Йорк, де й розгортаються події фільму. Тут ми бачимо головну героїню, чийого імені поки що не знаємо, яка кудись прямує зі своїм котом. Наступної миті вона дивиться вгору, бачить щось схоже на метеоритний дощ, після чого починається війна світів. Машини літають, усе вибухає, люди навколо кричать, словом, усе як треба. Судячи з того, як вона чує все, що відбувається навколо після вибуху, можна припустити, що її при цьому контузило. Далі нам показують ще одного головного героя, чийого імені ми також не знаємо, який, втім, імовірно, не переживе подій фільму, до чого повернемося пізніше. Вони вдвох знаходяться в метро, і судячи з того, що намагаються не видавати звуків, а також із заляпаної кров'ю карти метро, десь неподалік знаходиться один або й кілька монстрів. У цьому кадрі однією з вулиць рухаються люди. Імовірно, за законами жанру вони йдуть зацінити, що ж це там таке гепнулось. Судячи з того, що монстри нападуть не відразу, а також з того, що метеорити, у яких вони прибули, явно пробили поверхню землі, можна припустити, що то насправді капсули, всередині яких вони знаходяться. І нападатимуть вони саме з-під землі, що також є схожістю з війною світів. Але в такому разі постає питання, якщо монстрів прислав хтось ззовні, тобто з іншої планети, то хто і з якої? І чомусь мені здається, що фільм навряд чи на це відповість, бо людям просто немає звідки взяти цю інфу. Хіба що у фільмі з'являться не лише монстри, а й їхні хазяї, адже ці потвори скидаються на гончаків, яких відправили першою хвилею для зачистки, аби максимально скоротити населення землі.
До моменту цієї сцени, яка скоріше за все відбувається десь всередині фільму, люди вже зрозуміють, що потвори не плавають, оскільки Нацгвардія отримала наказ підривати мости. Я, звісно, кепський знавець географії Нью-Йорка, але, здається, в цьому кадрі вибухає Манхеттенський міст. Якщо я помилився, напишіть у коментарях. Далі слідує найцікавіший кадр, у якому головна героїня зустрінеться із героєм Джимона Хонсу, який був у другому фільмі, але швидко загинув. До речі, його імені ми також не знаємо. Зустрінуться вони до цієї сцени, оскільки тут він стоїть поруч з нею, і вибух мосту побачать вже разом. Також, ймовірно, впродовж фільму ми побачимо, як людей евакуюватимуть на човнах, про що він розповідав у другому фільмі.
Зрозумівши, що вони не вміють плавати, Національна гвардія отримала наказ саджати людей у човни. У будь-які наявні човни. Щойно люди побачили, як перший човен відплив, почалася смертельна штовханина. І тоді люди почали кричати. Того дня на пристані чекали дванадцять човнів, і лише два відпливли.
Судячи з оточення, а саме з цих інсталяцій, вони ховаються у якомусь музеї. Цікаво також те, хто вони один одному, адже герой Хонсу спокійно може виявитися, наприклад, її батьком. А спираючись на те, що ми не бачили героїні Ніонго на острові у другому фільмі, можна припустити, що вона також не переживе події фільму. Повертаючись до того, чому цей кадр найцікавіший у трейлері. Зверніть увагу, що поки вони сидять всередині будівлі, земля навколо аж труситься. Це може відбуватися з двох причин. Або за дверима пробігає ціле стадо монстрів, що для них не характерно, адже раніше ми завжди бачили їх лише по одному. Або ж у фільмі нам покажуть щось нове, або зовсім інший вид монстрів, або, якщо так можна сказати, їхню іншу породу, яка буде набагато масивнішою. Між титрами трейлеру знаходиться сцена, у якій героїня Ніонго і хлопець, з яким вона була в метро, тікають від монстрів, які стрибають вниз зі стін хмарочосів, а небо просто над ними вкрите туманом, що може бути наслідком падіння метеоритів. А тут ми бачимо їх біля будівництва, і за спиною хлопця видно щонайменше двох монстрів. Імовірно, саме у цій сцені він і загине, піддавшись паніці і спровокувавши шум, бо, судячи з цього кадру, він не дуже вміє тримати себе в руках, коли це необхідно.
Ну а тепер до головного, а саме чому мені не дуже подобається те, яким вимальовується новий фільм франшизи. По-перше, його режисером буде не Джон Красінський, який написав сценарій та зняв два перших фільми. Хоча він буде одним з продюсерів, тож певний творчий контроль все-таки матиме. Але, як показує практика, коли є серія з кількох фільмів і за створення чергового беруться інші люди, які мають зовсім інше бачення, чекай на провал. Прикладів багато. Бетмен, якого після Тіма Бартона так опустив Джоел Шумахер, що реабілітувати його зумів лише Кріс Нолан. Пірати Карибського моря, де після Гора Вербинськи четвертий фільм був ще непоганим, а от п'ятий франшизу потопив. Аліса в країні чудес, яку зняв Тім Бартон, заробила мільярд доларів, а от друга частина не дісталася навіть трьохсот. Виключенням, звісно, став Гаррі Поттер, над яким працювало четверо різних режисерів, але і там є паршива вівця у вигляді напівкровного принца. По-друге, фільм буде приквелом, а не продовженням другого, в кінці якого еботи розділилися і тепер мають знову возз'єднатися, бо особисто я хотів побачити саме це і дізнатися, чи зуміють вони вижити і нарешті знайти справді безпечне місце. По-третє, і це найважливіше, судячи з того, що ми побачили у трейлері, новий фільм порушить концепцію тиші, задану двома попередніми. У них головна ставка була зроблена на напружену атмосферу, коли будь-який звук може тебе вбити. А тут творців потягнуло у бік екшену та блокбастеру, що, як на мене, не зовсім правильне рішення. Хоча, звісно, може статись так, що у фільмі буде майстерно дотримано баланс між оригінальними ідеями та масштабним фільмом жаху. Але отримати підтвердження чи спростування цього ми зможемо лише після прем'єри.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на продовження найтихішої історії і чи подобаються вам попередні два фільми. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.
І хлопець, з яким вона була в метро, тікають від монстрів, які стрибають вниз зі стін... Які стрибають вниз зі... Які стрибають вниз зі сти... зі стінг. Які стрибають вниз зі стінг... зі... Бляха-муха, текст по-дебільному написаний.